Гора Захар Беркут. Вот. В 1241 році, як тут написано, монгольська орда на чолі з ханом Бурундою зупинилася у підніжжя Карпатських гір. От, на перепочинок. Фух. Але вночі мисливців кілька карпатських братів Беркутів пробралися до того місця, де стала орда, звільнили полонених і втекли в гори. От. Отой хан дуже розізлився, знайшов зрадника серед місцевих, який показав їм таємні шляхи. От. І вони вирішили піти навпростець і знищити карпатські поселення. Але на чолі з Захаром Беркутом мешканці села Тухля, де я зараз проживаю, от назавжди зупинили цього хана. Так буде і русні. От. Так що отака казочка, баєчка. А якщо реально, то оце єдине місце, це пам'ятник, напевно, що Захару Беркуту, де можна хоч щось з цієї гори побачити. А так, отам просто хащі, вишки, і ніфіга не видно. А звідси хоч трохи видно. Тому отака історія про Захара Беркута, хана монгольського Бурунди. Вам в стрічку. Хто собі хоче розумні будинки або електрика потрібна, пиши в директ Інстаграм.